Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у італійській серії А. Лечче у себе вдома. Команда приймала римську Рому Клаудіо Раньєрі. 1-0. Рома перемагає. Артем Довбик на 80-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч у цій зустрічі. Ну давайте, друзі, ми то про все це з вами будемо говорити по порядку. Лечче, Джампаоло, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка у Лечче, Фальконе у воротах, Гаспар, Баширотто пара центральних захисників, Гільбер, Гало по флангах, Рамадані, Кулібалі. Центральні опорні півзахисники, Хельгасон, центральний атакувальний півзахисник, Карлсон, П'єротті по флангах та Крстович у нападі. Це якраз то стартова розстановка Лечче. Рома 3-4-2-1 стартова розстановка у Роми, головний тренер команди Клаудіо Раньєрі. Сила в воротах, Мац Гумельс, Манчіні, Ндіка. Трійка захисників, Брен Крістанте, Кане, це у нас півзахисники, Салімакерс, Анхеліньо діяли як латералі, Лоренцо Пеллегріні, Соул, центральні атакувальні півзахисники та Артем Довбик у нападі. Що, друзі, казати безпосередньо про сам тепер поєдинок, да? То, в принципі, друзі, знаєте, такий був рівний футбол, обидві команди обмінювалися атаками. Рома трішки більше була на м'ячі, а там, в принципі, за володінням м'ячем, там, в принципі, така перевага. Не така, та й велика, і справді, да? Тобто це був рівний футбол, де обидві команди, в принципі, обмінювалися непоганими атаками. І в Роми там було пару непоганих атак, але ось реалізувати ці атаки Рома не змогла. В Лечче там також пару непоганих було атак. Тобто такий, знаєте, такий рівний футбол, де і в Лечче були моменти, де і в Роми були моменти. Тут футбол був доволі таки рівний. Перший тайм завершиться. Завершиться він тим, що да, у Роми більше було контролю м'ячем. Хочу вам, друзі, до речі, продиктувати статистику першого тайма. Дивіться, 59 на 41. Це у нас було володіння м'ячем, перевага була у Роми. 8-5 удари по воротах, перевага у Роми. А ось за ударами в площину була перевага у Лечче. 2-1. XG 0,32 у Лечче, 0,70 в Роми.
Ось то Рома було ближче до гола у першому таймі, ніж Лечче. Ну і справді там непогані були моменти у Роми, а реалізувати їх Ромі не вдається. Артур Шомуродов, Бальданці, Піцилі, Ель-Шаараві вийдуть у Роми на другий тайм, Каба, Банда, Андрій, Беріша, Ребіч вийдуть в Лечче на другу 45 хвилинку. У другому таймі, в принципі, глобальна картина матчу не змінюється, але в Лечче було побільше ударів там. Якщо брати статистику із другого тайму, то 12-8 по ударах була перевага у Лечче. За ударами в площину 5-2. В Роми було більше ударів в площину воріт. За володінням м'ячем, друзі, до речі, 51 на 49 на користь Роми. Ну, так, в цілому, в принципі, я ж кажу. Доволі таки рівний матч. Якщо, друзі, до речі, там брати підсумкову там статистику, да, в принципі, там і по ударах плюс-мінус буде рівновага за володінням. Да, перевага буде в Роми, але, в принципі, не така та й велика буде перевага. Рівний матч, Ромі дуже важко, перемога потрібна та Ромі. Ось вона 80-й матчу, Брайан Крістанте запускає м'яч в боротьбу, Артем Довбик чіпляється за м'яч, Артем Довбик заходить на ударну позицію, намагається розкачати захисника, б'є в ближній кут, удар, гол, Артем Довбик, 80-та хвилина матчу, Артем Довбик забиває гол. Геніальний удар українця, в самісінький ближній кут точно влучає Артем Довбик. І цей м'яч стає переможним. В кінці кінців Рома Лечче перемагає. До речі, друзі, давайте і подивимось з вами якраз підсумкову статистику. 17-16. Це у нас удари по воротах, перевага у Лечче. 4-6. Це в нас удари в площину воріт. 45-55. Це в нас контроль м'яча. Тут була невеличка перевага у Роми і 6-6 за кутовими. Чи, друзі, за гольовими нагодами 3-0. Тобто, да, в Лечче було більше ударів, але в Роми було 3 гольові нагоди. І 3 гольові нагоди команда Клаудіо Раньєрі не реалізувала. 359 передач у Лечче, 281 передача була точною, 78% точність передачі у команди Лечче і 447 у Роми.
Відповідно, передач, да? 368 з них було точними, 82% точність передач. 1-3 по офсайдах, з 17 ударів у Лечче 4 удари в площину і 11 ударів було повз ворота. 2 удари заблоковані. В Роми з 16 ударів 6 ударів в площину, 6 ударів повз ворота, 4 удари просто-напросто були заблокованими. 12-10 це у нас по успішних відборах статистика, 76% успішності в Роми, 60 у Лечче. Далі йдемо, друзі, 5-4 це у нас по сейвам, 23-26 це у нас статистика по винісі м'яча. Ну і бачимо 5-5 за перехопленнями. 11-6 це у нас порушення правил, 2-1 за жовтими картками. Якщо, друзі, підбивати такий підсумок даного матчу, то, в принципі, в цілому вважаю, що на таку перемогу 1-0 Рома де й не грала. Все-таки моментів було в Роми побільше, да? Ну що ми, друзі, з вами маємо? А маємо ми те, що Рома взагалі-то впритул підбирається. Ну, Рома взагалі вже зайшла в Єврокубки, на секундочку, да? Рома, ось цей просто ось завдяки цієї неймовірної форми, вже зайшла на шосту позицію. Ось просто, друзі, на секундочку, да? Рома там була майже там, ну пам'ятаємо, да, там і 10 позицій, да, тобто в середній таблиці, да? Зараз Рома вже, де більше того, тут до Ліги Чемпіонів рукою подати. Де я вам хочу сказати, що Рома, що так далі, де і продовжить, де і за Лігу Чемпіонів побореться і Спарта, да? Ось, Рома. Добре. Зараз грає, да, у Лаціо ігри в запасі, у Фіорентини також, і у Мілана. Якщо Фіорентина, наприклад, цю ігру в запасі виграє, ну Рома все одно в нижче сьомого місця точно не опуститься. В будь-якому випадку Рома буде в зоні Єврокубків. Ось, тому якось так. Неймовірна Рома, неймовірні просто результати команда Клаудіо Раньєрі показує. Лечче 17, Лечче 17, Лечче 25 очок, Лечче знаходиться дуже близько до зони виліту. Ну, подивимося, як там воно все буде далі. В будь-якому випадку вся боротьба ще попереду. Зараз така ключова стадія сезону, так, знаєте, такий фінал, якщо так можна сказати. Ось прям фінал. Зараз будуть наступати вирішальні матчі, які покажуть, де хто, де там, де і буде. Да? Тому, друзі, подивимось. Все подивимось, друзі, в майбутньому. Обов'язково подивимось. Побажаємо Лечче та Ромі всього найкращого. Вам, друзі, також тільки добра, щастя бажаю. Найголовніше, друзі, ви будьте завжди щасливими. Ось тільки, друзі, найголовніше, ви будьте тільки щасливими і справді. Тому що це, друзі, найголовне. Будьте щасливі. Бажаю вам тільки щастя. Усім до нових зустрічей.